Погроза, образа і постійне відчуття небезпеки. Так жила Ірина Фаріон останні свої роки. На 25-му судовому засіданні у Львові слухали перших свідків у справі про вбивство мовознавиці. І уже на старті засідання сторони не зійшлися в думках. Прокурор вимагав захистити свідків, захисники обвинуваченого заперечували. За словами адвоката Соломи, від імені свідків не надходило скарг, які вимагали б особливої безпеки. Також обвинувачений Зінченко зазначив, що на досудовому засіданні він озвучував свої анкетні дані у закритому форматі через небезпеку з боку радикалів і російських спецслужб. Відтак суд частково задовольнив позов прокурора. Анкетні дані ухвалили озвучувати без участі присутніх, але подальший допит свідків відбувався на відкритому засіданні. Першою на засіданні свідчила колега Ірини Фаріон зі Львівської політехніки. Вона описала її як відповідальну, добросовісну і щиру людину, яка дбала про національно-патріотичне виховання студентів і не мала з ними конфліктів. Також, за її словами, після одного із інтерв'ю Фаріон отримувала погрози телефоном, однак імені В'ячеслава Зінченка вона не чула.
Вона просила, щоб її телефон взяли до уваги, розглянули ті погрози, які лунали. І, зрештою, мої колеги, тоді, коли я була у відрядженні, повідомляли мені про те, що на катедру теж телефонували невідомі люди і ображали, погрожували. Відповідно, ми звернулися до охорони, щоб по можливості не пропускати сторонніх людей, а телефон ми вимкнули просто-напросто.
Після цього перейшли до допиту відеографа, який веде ютуб-канали Ірини Фаріон. Він розповів, що за 3 дні до вбивства 16 липня був вдома у мовознавиці і вийшов з помешкання приблизно о 11 вечора. Однак заявив, що не бачив жодної підозрілої особи, так само і під час попередніх візитів, які він здійснював раз на тиждень.
16.07.24 року ви були у Фаріон, так?
Так.
З якого часу ви були і по який? Скільки?
З 10 вечора приблизно до 11 пів 12.
Тобто ви прийшли до неї близько 10 години, згідно домовленості, так?
Так.
Коли ви проходили в 10 годині, ну то що видно, літо, так,
Ні, там ні.
темно вже було, так?
Там
Ви бачили? Ви бачили підозрілу якусь особу, можливо, не бачили?
На жаль, ні.
Після завершення засідання донька Ірини Фаріон Софія Особа прокоментувала почуті свідчення. Вона наголосила, розповіді колег та соратників ще раз підтвердили масштаб постаті її матері.
Я вважаю, що ці свідки достеменно розповіли суддям про постать Ірини Фаріон, відкрили для нас унікальну особистість, яка все своє життя працювала для України і для українців. І нам треба ще повчитися такої сили та сміливості в Ірини Фаріон.
І насправді, я думаю, до Зінченка може нарешті дійде, кого він вбив.
Софія також закликала Службу безпеки України звернути увагу на погрози в її сторону і заявила, що чекає на рішення президента вшанувати Ірину Фаріон державним званням Героя України. Підтримати сторону потерпілої прийшов і керівник Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомир Мельничук. Каже, хоч справа триває вже багато місяців, однак суспільство не повинно втрачати уваги до процесу.
Ключовий момент – не втрачати увагу і пильності, бо тільки суспільство, українці перестануть слідкувати за цією справою, може статись будь-що. А вбивця повинен отримати максимальне покарання.
Нагадаємо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання в Шевченківському районному суді Львова відбудеться вже 24 вересня. Софія Фанко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.